Ну от, вона побігла, вона соло, де команда? В таверні, блін. Вона зараз вб'є цього чувака, а ззаді от інвокер прибіжить, прибіжить зараз Сларк. Джекіро тут вже, блін. Спаю соло.
Radiant victory.
Кунка, блядь!
А чё я сделал, у меня маны нет, бля, меня все высосали нахуй.
Has fallen.
Геній. Окей, заруїнили. Ну, типа, SF. Я вважаю, що персонаж, який мега швидко може фармити.
Your ancient is under attack.
Ну, мега, блін. Типа, через цей, типа, мінус броня.
Radiant victory.
Лікан, Найтсталкер, щось таке, типа, що може і впітувати, і наносити damage, тому що, типа, як показує практика з 11 ігор, навіть якщо ти хороший танк і ти робиш все правильно, ти не впливаєш на кінець гри через неадекватність своїх тімейтів.
Your middle tower is under attack. Radiant victory. Radiant's courier has been killed.
Regeneration.
Radiant victory. You now have mega creeps.
Вже хоч одна.